Росія розпочала наймасштабніше за останні півроку перекидання військ і техніки з окупованого півдня, зокрема з Криму і Херсонщини. Що це означає? Чому Москва йде на такий крок? Які можливості це відкриває для Збройних сил України? Ми розберемося, спираючись на факти, на заяви аналітиків і, в першу чергу, звичайно, військових експертів, а також на свіжі дані з відкритих джерел. Все це на цьому YouTube-каналі, друзі, тому, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку, а ми будемо одразу починати, щоб часу не гаяти. Отже, що відбувається? Справа в тім, що Росія перекидає з Криму і Херсонщини величезну кількість техніки, щонайменше 10 нових самохідних артилерійських установок САУ, понад 40 вантажівок із особовим складом і боєприпасами, а також системи протиповітряної оборони. Маршрут чіткий: через окупований Маріуполь до Новоазовська, потім у Таганрог. Звідти техніку вантажать на залізницю і відправляють до Курської області. Ймовірно, це підсилення для свого військового потенціалу на Сумщині. Ви знаєте, яка там зараз ситуація, про неї дещо згодом докладніше. Цікавий момент, на який звертає увагу безпосередньо Петро Андрющенко, який, власне, і опублікував це відео, він полягає в тому, що техніка позначена тактичним знаком трикутник у трикутнику. Це найбільше перекидання за весь період війни, і воно безпрецедентне за півроку. Чому Росія виводить нові САУ саме з Криму, де вона роками накопичувала сили? Це не випадковість, як стверджують військові експерти, це вимушений крок. І далі давайте просто розберемось з тим, як, власне, і з чим це пов'язано. Значить, справа у тому, що є дві ключові причини. Значить, перша, як стверджують аналітики, тиск Збройних сил України, успішні удари по аеродромах, по складах, по Керченському мосту, так званому, так, це все змушує Москву переглядати логістику. Ну, наприклад, не секрет, що 3 червня Збройні сили України там підірвали опори Керченського мосту. Друга і, як я вважаю, найголовніша причина – це, звичайно, перекидання сил і засобів на Курський і Сумський напрямки, відповідно. Зараз російська армія там активно тисне, на превеликий жаль. Є подекуди просування у росіян. За останніми повідомленнями, наприклад, з відкритих джерел, армія Російської Федерації в Сумській області нібито перерізала основний логістичний шлях до Юнаківки в Сумській області, захопивши ділянку трасу на захід від села. Я робив окремий випуск по ситуації на Сумщині на цьому каналі, попередній, зокрема, перегляньте обов'язково. Зараз ситуація, звичайно, змінилась, вона оновлюється, інформація оновлюється, змінюються обставини, тому я думаю, що завтра ми знову зробимо випуск щодо Сумщини. Але сьогодні говоримо ось про перекидання сил і засобів. Що це дає Україні? Що дає Україні перекидання сил і засобів з півдня? По-перше, як стверджують військові аналітики, з якими я поспілкувався, послаблення російського угруповання на півдні відкриває вікно можливостей для активної оборони на Херсонщині і на Запоріжжі.
По-друге, ізоляція Криму стає реальнішою. Без стабільної логістики через міст чи сухопутний коридор півострів втрачає стратегічну цінність. По-третє, Збройні сили України можуть зосередити удари на ключових об'єктах, як от аеродроми чи склади, щоб ще більше ускладнити життя, так би мовити, окупантам. Так? Ну і що ж, друзі, відбувається з авіацією? З авіацією в тимчасово окупованому Криму. Операція Служби безпеки України «Павутина», яка була проведена 1 червня, стала шоком для Росії, як відомо. Десятки об'єктів її ядерного потенціалу, зокрема стратегічні бомбардувальники на різних аеродромах, були знищені. В Криму після цього, як стверджують пабліки, зафіксували буквально паніку. З аеродромів, зокрема з Бельбек, масово піднімали літаки чи вертольоти. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що 1 червня о 15:48 6 вертольотів Мі-8 із Бельбека розлетілися в різні боки. Це реакція на павутину. Чи є в Криму ядерна зброя? За даними ГУР МО України, в 2024 році її там не було. Але Росія розмістила там носії тактичної ядерної зброї. Літаки Су-24М, Су-25СМ3, МіГ-31К і кораблі. Ми маємо розуміти, що носії ядерної зброї – це є частина так званої ядерної тріади Російської Федерації. У вересні 2024 року в Криму бачили вантажівки 12-го головного управління Міністерства оборони Російської Федерації, яке відповідає за це насторожує, але після того якось повідомлень щодо цього не було. Я це все до чого веду? До того, що якщо ми вдарили по аеродромам на суверенній території Російської Федерації по частині ядерної тріади Росії, чом би нам не вдарити по ядерним об'єктам Російської Федерації на тимчасово окупованій території України? Отже, чи вдарить Україна по таких об'єктах? Я от спираюсь, зокрема, на військового аналітика Михайла Жорохова, який вважає, що повторення павутини в Криму поки що мало ймовірне, бо там немає стратегічної авіації. Головна ціль – це Керченський міст, вважає він, але удари по аеродромах, такі як Бельбек, наприклад, чи Саки, вони можуть зірвати плани Росії, використовувати каби для наступу. І це, звичайно, послабить ворога там, де він здається невразливим. Росія знає, друзі, чудово знає, що її авіація під прицілом. І за даними осінт-аналітика Дефмон, Москва будує укриття для літаків на 14 авіабазах. Зокрема, друзі, на 4 в Криму – Саки, Севастополь, Гвардійське, Кіровське. Супутникові знімки показують 177 укриттів трьох типів, тунелі, посилені ящики та Ю-подібні споруди. Деякі вже готові, інші ще будуються.
Чи врятують ці укриття російські літаки? Ну, дивіться, історія показує, що <laughs> ні. Збройні сили України вже знищували добре захищені об'єкти, як от кораблі Чорноморського флоту, чи ті самі опори Керченського мосту. Будівництво укриттів лише відволікає ресурси Росії, які вона могла б використати на фронті. Дякувати Богу, що вони всі там йолопи. І звичайно, це вкотре доказує, це вкотре демонструє, що ворог боїться і втрачає контроль. Крим, друзі, це ключ у цій війні. І так вважаю не я, так вважає генерал Бен Ходжес. Ми до нього вже зверталися в попередніх випусках. В розмові з Радіо Свобода, з нашими колегами, він заявив, що якщо Росія втратить Крим, це буде катастрофою для Путіна. Ключі до ізоляції півострова – це знищення кримського, так званого Керченського мосту. Ходжес упевнений, що Україна має для цього усі можливості: далекобійні дрони, ракети і унікальні операції, як от підрив з СБУ 3 червня 2025 року. Це величезний міст, каже Ходжес, але Україна може його зруйнувати, коли буде готова. Росія посилює захист мосту, це не секрет, але жодна споруда не є невразливою, як відомо. Давайте пригадаємо, Збройні сили України вже змусили Чорноморський флот Російської Федерації тікати з Криму. Міст наступний, в цьому не доводиться сумніватися. І що б там не розповідав Патрушев, які б він там доктрини Путіну не оновлював і не приносив щодо повернення Чорноморського флоту до Севастополя, Чорноморського флоту Російської Федерації. Потопимо його там. Щодо поновлення військового потенціалу в тимчасово окупованому Криму, все це ніщо абсолютно. Тому що реальність показує абсолютно зворотні речі. Збройні сили України знищують військові активи Російської Федерації на тимчасово окупованій території і в Криму в першу чергу. Ну, я вам можу сказати, друзі, що такий цікавий момент. Я коли до ефіру готувався, прочитав інтерв'ю Рефата Чубарова, голови Меджлісу кримсько-татарського народу, який переконаний в тому, що, і мені це сподобалось, Росія не втримає Крим. Історія показує, що жоден окупант не зміг утримати півострів надовго, каже він. Він закликає росіян, які незаконно оселилися в Криму після 2014 року, покинути його. Чому? А тому, що Керченський міст буде зруйновано, і вони опиняться в пастці. Після атак на міст і військові об'єкти в Криму вже видно ефект, друзі. Попит на нерухомість падає. Туристи відмовляються їхати, і це правда. Чубаров попереджає, що Росія може використати цивільних як живий щит, як це, до речі, говорив ще Путін в 2014 році, пам'ятаєте? Це психологічний удар по окупантах, і він спрацює, каже Рефат Чубаров. Але Мелітополь, друзі, це що? Це ворота до Криму. 8 червня 2025 року, себто цього року, в окупованому місті прогреміли вибухи на заводі «Гідромаш», який Росія перетворила на військову базу. Я пропоную поглянути на ці кадри. Ну, хіба це не фантастика? Подивіться, як прекрасно палає «Гідромаш».
А зараз детальніше, друзі, до цього звернемось. Справа в тому, що це не випадковість, це поза будь-яких сумнівів, насправді. Ой, давайте так зробимо, напевно. Ось так буде краще. Це частина стратегії Збройних сил України знищувати логістику ворога. Звільнення Мелітополя розірве сухопутний коридор до тимчасово окупованого Російською Федерацією Криму, зробивши півострів ще вразливішим. Це не я вигадав, це насправді з 2014 року ще про це говорять. Колишній мер Мелітополя Іван Федоров зазначив, що окупанти перетворили місто на суцільну військову базу. Адже кожен вибух, кожен удар наближає деокупацію. І повне звільнення півдня – це не мрія, друзі, це мета, до якої ми йдемо. Ми робили, зокрема, окремі випуски щодо майбутньої деокупації півдня. Всі ми дорослі люди, ми всі розуміємо, що сьогодні, чи завтра, чи навіть післязавтра деокупація півдня не є можливою, але в перспективі, як складаються пазли, зараз ми спостерігаємо це, зокрема, це абсолютна реальність. До речі, я вам хочу сказати, що не Мелітополем єдиним, друзі. Направду, росіяни, значить, що вони? Що росіяни? Росіяни підтверджують по своїх каналах нанесення ударів силами оборони протягом доби наших ударів по Мелітополю, по Бердянську, по Пологовсько-Розівській агломерації. При цьому офіційна інформація чомусь замовчується. Той самий Петро Андрющенко ось, власне, публікує цю мапу, і я на його інформацію опираюсь. Він каже, що в той самий час ми фіксуємо щоденне наповнення шпиталів у Розівці, в Бердянську, в Мангушу, в Нікольському і інших двох лікарень, які в Маріуполі знаходяться, з важко пораненими, тобто величезна кількість поранених. Всі з Пологівського напрямку, яке лікарями характеризується як пекло. Welcome to hell, як то кажуть. Роман Костенко, народний депутат України, полковник СБУ, каже з приводу півдня таке. Не так давно, до речі, ми також його цитували. Поки у нас є південь і Чорне море, ми повернемо всі окуповані території. Війна – це економіка, і контроль над морем дає Україні ресурси для боротьби. Завдяки експорту через Чорне море ми фінансуємо Збройні сили України, а удари по російських кораблях і базах послаблюють економіку ворога. Костенко впевнений у тому, що битва за південь – це ключ до цієї перемоги. І як ми бачимо, друзі, Росія слабне. Попри те, що зараз відбувається в інформаційній площині. Я також тут не хочу, знаєте, перетворюватись з усією повагою до колег, я не хочу перетворюватись на людину, на журналіста, яка от більше займається там якоюсь пропагандою, так, от точно, значить, програмуємо всіх, що будемо пити каву у Ялті. Ні, я свідомий абсолютно того, що сьогодні ми ніяку Каву в Ялті пити не будемо. Але перекидання військ із півдня – це не просто маневр, друзі, це паніка. Збройні сили України б'ють по Керченському мосту, по аеродромах, по базах. Ворог втрачає контроль, і це видно вже зараз. Крим, Мелітополь, Херсонщина – це наша земля. Ми її обов'язково повернемо. Як казав той самий Рефат Чубаров, якого ми вже цитували в цьому випуску, історія на нашому боці. Тому підтримуємо Збройні сили України, віримо в перемогу. Поділіться, будь ласка, цим відео з рідними, близькими, з друзями. Дякую, що його переглянули. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.